Всім привіт! Раніше ми розглянули топ десять стрілецької зброї виробництва України. А в цьому відео представлений огляд на десять найпоширеніших моделей стрілецької зброї світу, випущених у кількості понад десять мільйонів одиниць. Десяте місце займає ізраїльський УЗІ. Прийнятий на озброєння армії Ізраїлю в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, цей пістолет-кулемет був названий на честь його творця Узіеля Галя. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Принцип роботи – вільний затвор. Існують різні модифікації цього пістолета-кулемета, такі як малогабаритні міні-УЗІ та мікро-УЗІ, які відрізнялися зменшеними розмірами та меншою масою, а також модель дві тисячі десятого року УЗІ Pro з покращеною ергономікою та планками Пікатіні. Рукоятка пістолета-кулемета служить горловиною для магазину. При цьому можливо використання магазинів ємністю двадцять п'ять, тридцять два, сорок, п'ятдесят або шістдесят два набої. У задній частині рукоятки знаходиться запобіжник. Темп вогню п'ятсот сорок пострілів за хвилину, режим вогню як одиночний, так і автоматичний. Прицільна дальність пострілу двісті метрів. Незважаючи на компактні розміри, маса УЗІ складає три і п'ять кілограма без магазину. Він є одним з найпопулярніших пістолетів-кулеметів у світі. УЗІ перебував на озброєнні армії та різних силових підрозділів більш ніж у дев'яноста п'яти країнах світу. Усього випущено понад десять мільйонів одиниць цієї зброї. Також у кількості десять мільйонів одиниць випущено такі зразки стрілецької зброї, як японська Arisaka тип тридцять, включаючи її модифікації тип тридцять вісім і дев'яносто дев'ять, а також радянський пістолет Макарова. Дев'яте місце займає американська гвинтівка Marlin Model шістдесят. Розроблена у тисяча дев'ятсот шістдесятому році компанією Marlin Firearms, ця малокаліберна самозарядна гвинтівка має калібр п'ять і шість міліметрів, набій двадцять два Long Rifle. Конструкція полягає в принципі віддачі вільного затвора. Ударно-спусковий механізм гвинтівки має запатентований затвор, що залишається відкритим у середній точці свого ходу після пострілу останнім набоєм з магазину. Ця особливість дозволяє безпечно оглянути патронник та перевірити наявність у ньому набою. Висока точність стрільби досягається завдяки фірмовій нарізці каналу ствола мікрогрув з шістнадцятьма мікронарізами. Магазин підствольний, його ємність чотирнадцять плюс один. Довжина ствола чотириста вісімдесят три міліметри, маса два і п'ять кілограма. Прицільна дальність пострілу сто метрів. Marlin шістдесят є найрозповсюдженим полуавтоматом в калібрі двадцять два Long Rifle. Усього виготовлено більше одинадцяти мільйонів одиниць цієї зброї.
На восьмому місці американська рушниця Remington вісімсот сімдесят. Помпова рушниця Remington вісімсот сімдесят виробляється з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року і має близько п'ятнадцяти модифікацій. Основний калібр дванадцятий, але зустрічаються рушниці в двадцятому, двадцять восьмому та чотириста десятому калібрах. Ємність трубчастого магазину від трьох до восьми набоїв, вага три з половиною кілограма, стволи виконані зі сталі і взаємозамінні у рушниць однакового калібру. Канал ствола не хромований, запобіжник розташований позаду спускової скоби. Ствольна коробка виготовлена методом фрезерування із цільного шматка сталі, що сприяє підвищеній надійності конструкції. Ресурс ствола не менше тридцяти тисяч пострілів. Надійний і стійкий до несприятливих умов експлуатації, Remington вісімсот сімдесят користується заслуженою популярністю у світі. Протягом шістдесяти років по сьогодні цей дробовик безумовний лідер продажів у США серед помпових рушниць. Усього випущено понад одинадцять мільйонів рушниць Remington вісімсот сімдесят. Сьоме місце займає ще одна американська помпова рушниця Mossberg п'ятсот та її модифікація п'ятсот дев'яносто. Цей дробовик виробляється з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по теперішній час. Основним калібром є дванадцятий, але існують моделі у двадцятому та чотириста десятому калібрах. Фрезерована ствольна коробка виконана з високоякісного алюмінію. Ствол, затвори, більшість деталей виготовлені зі сталі, приклади цівка з пластику або дерева. Ємність магазину в залежності від модифікації від п'яти до дев'яти набоїв. Ствол не хромований. У конструкції рушниці зроблено великий люфт цівки зі сталевими тягами, щоб механізм перезарядки працював стабільніше і довше прослужив в умовах підвищеної забрудненості. Mossberg п'ятсот має ряд модифікацій, що відрізняються довжиною ствола, прикладом і зовнішнім оформленням. Також на базі п'ятисотого Мосберга випускається бюджетніша версія рушниці Maverick вісімдесят вісім. А військова модифікація Mossberg п'ятсот дев'яносто відрізняється іншим кріпленням ствола до магазину, а також міцнішим вороненням. Надійність у поєднанні з прийнятною ціною, а також використання військовими та поліцейськими зробила Mossberg п'ятсот однією з найпоширеніших помпових рушниць у світі із загальним випуском понад дванадцять мільйонів одиниць. На шостому місці радянський самозарядний карабін Сімонова Ес Ка Ес. Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Принцип роботи – відведення порохових газів, замикання перекосом затвора. Ємність невід'ємного магазину, спорядженого обоймою десять набоїв. Після витрачання усіх набоїв в магазині та останнього пострілу затвор стає на затримку. Темп вогню сорок пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу п'ятсот метрів. Ес ка ес перебував на озброєнні окремих родів військ Радянського Союзу та частинах забезпечення аж до вісімдесятих років двадцятого століття. На даний час він виконує роль церемоніальної зброї для рот почесної варти багатьох країн світу. Усього до п'ятдесятих років двадцятого століття випущено понад п'ятнадцять мільйонів самозарядних карабінів Сімонова.
П'яте місце займає британська гвинтівка Lee Enfield або ес ем ел е. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, вона вперше використовувалась в ході Англо-Бурської війни, а у подальшому застосовувалась в Першій та Другій світових війнах. Свою назву гвинтівка отримала від прізвища зброяра Джеймса Лі та міста Енфілд у Великій Британії, де знаходилась збройова компанія. У період з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік було випущено десять модифікацій цієї гвинтівки. У ході Другої світової в основному використовувалась модифікація номер чотири з посиленою ствольною коробкою, важчим стволом і діоптричним прицілом, але також зустрічалася і попередня модель Марк три. Калібр сім сімдесят один міліметр, набій триста три British, принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Перевагою гвинтівки була невелика довжина, ємність магазину на десять набоїв та гарні балістичні дані. Маса гвинтівки чотири кілограми, темп вогню тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу дев'ятсот чотирнадцять метрів. На базі гвинтівок Марк один, відібраних на заводах за точністю боя, виготовлялися снайперські гвинтівки, що позначалися як Lee Enfield номер чотири Т. ес ем ел е використовувалась у Великобританії до кінця п'ятдесятих років двадцятого століття. Всього було випущено понад сімнадцять мільйонів гвинтівок, які набули поширення по всьому світу. Четверте місце займає американська гвинтівка М шістнадцять. Створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ця чорна гвинтівка стала одним із символів війни у В'єтнамі та подальших військових конфліктів, у яких брали участь США. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Модифікація М шістнадцять А один відрізнялась від М шістнадцять більшою вагою, збільшеним за рахунок зменшення ходу затвора темпом стрільби та більшою надійністю роботи автоматики. З'явився механізм досилання затвора, полум'ягасник замінений на надійніший, хромування патронника і затвора захищало від корозії, ємність магазину була збільшена до тридцяти набоїв. Модифікація М шістнадцять А два, А три, А чотири відрізнялася зміцненим стволом зі зміненим кроком нарізів, новим полум'ягасником, знімною рукояткою для перенесення, планками Пікатіні на ствольній коробці і режимом вогню. Темп стрільби шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу шістсот метрів. Ця гвинтівка є однією з найпоширеніших моделей стрілецької зброї у світі. З урахуванням карабінів М чотири та М чотири А один була випущена понад двадцять мільйонів екземплярів гвинтівок М шістнадцять та її модифікацій. На третьому місці радянська гвинтівка Мосіна Нагана.
Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році російським збройовим конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка використовувалась в російсько-японській, Першій і Другій світових війнах, а також зустрічається і в сучасних конфліктах. Також називається трилінійкою через свій калібр, який за застарілими мірками дорівнює трьом лініям. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Вид боєживлення на від'ємний магазин на п'ять набоїв, споряджений обоймами. Прицільна дальність пострілу вісімсот метрів, довжина ствола вісімсот міліметрів, маса чотири з половиною кілограма. Гвинтівка зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року випускалась у трьох модифікаціях – піхотній, козацькій та драгунській. З тисяча дев'ятсот сьомого року випускався карабін з укороченим стволом. Останнім варіантом гвинтівки став карабін зразка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, що відрізнявся наявністю незнімного голчастого багнета і спрощеною технологією виготовлення. На основі гвинтівки Мосіна та її модифікації було створено цілу низку зразків спортивної та мисливської зброї, як нарізної, так і гладкоствольної. Виготовлялася гвинтівка до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, загальна кількість випущених гвинтівок Мосіна складає тридцять сім мільйонів одиниць. Друге місце займає німецька гвинтівка періоду Першої та Другої світових війн Маузер дев'яносто вісім та її модифікації. Ця гвинтівка була розроблена в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і має принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Mauser. Має ряд модифікацій, найвідоміша з яких укорочений карабін Маузер дев'яносто вісім К, що є наймасовішою зброєю вермахту в роки Другої світової війни. Довжина ствола гвинтівки сімсот сорок міліметрів, карабіна шістсот міліметрів, темп вогню п'ятнадцять пострілів за хвилину. Ємність дворядного магазину п'ять набоїв, прицільна дальність вісімсот метрів. Завдяки таким особливостям, як висока точність, сила бою і надійність, гвинтівка досі широко використовується як база для мисливської та спортивної зброї. На базі гвинтівки Маузера різними країнами світу випускалися свої клони – іспанський, шведський, аргентинський, чилійський, турецький, бельгійський та інші. Усього випущено сто два мільйона гвинтівок Маузера, її клонів та модифікацій. Ну і нарешті на першому місці найпоширеніша стрілецька зброя світу – автомат Калашнікова та його модифікації. Сконструйований у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Спусковий механізм допускає ведення безперервного та одиночного вогню. Потрібно відзначити, що автомат вийшов досить важким через фрезеровану ствольну коробку. Маса чотири цілих три кілограми.
Модифікаціями автомата Калашнікова зразка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був А К С із металевим прикладом, що складався вниз під цівку, і легше А К М з новою штампованою ствольною коробкою, дульним компенсатором і збільшеною дальністю стрільби. Ємність магазина тридцять набоїв, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Практично кожна країна, що входила в організацію Варшавського договору, має свій клон А К, а різні країни світу виробляли десятки копій цього автомата. Усього випущено сто п'ятдесят мільйонів одиниць автоматів Калашнікова різних модифікацій, у тому числі у калібрах п'ять сорок п'ять та п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Пару слів скажу і про іншу масово вироблену стрілецьку зброю. Так, американська гвинтівка М один Гаранд була випущена у кількості вісім мільйонів одиниць. Німецька штурмова гвинтівка Heckler Koch G три також у кількості вісім мільйонів одиниць. Американська важільна гвинтівка Вінчестер модель вісімнадцять дев'яносто чотири сім з половиною мільйонів одиниць. Бельгійська штурмова гвинтівка FN FAL та французький мушкет тисяча сімсот сімдесят сьомого року часів наполеонівських війн по сім мільйонів екземплярів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!